Тема сьогоднішнього подкасту – люди і їх автомобілі. Чому вони їх гладять, дають імена й ображаються, коли хтось на парковці подряпав дверцята?
<laughs> Бо машини для них як ще одна мавпа в зграї.
Ну і що ти думаєш?
Я платив за стоянку більше, ніж за сам бензин.
А ще люди купують у Польщі машину за півтори тисячі євро, проганяють її в Україну і платять за розмитнення три тисячі євро.
І що, вони самі там все оформлюють?
Та ні, у них є такий чувак, називається митний брокер, який подає митну декларацію, щоб вони заплатили три тисячі євро за розмитнення.
Слухай, я під'їжджаю на ту розмитню, черга, папери, якийсь дядько в костюмі, все як кіно.
Слухай, ну це ж просто шахматісти якісь, я їм кажу.
Зробіть нормально, а вони тільки плечима знизують.
І прикинь, друже, цей митний брокер бере за свої послуги сто п'ятдесят двісті доларів. Прикинь, за те, щоб вони ще три тисячі євро за...
Але це ще півбіди, бо є такі митні брокери, які спочатку рахують дуже дешево і за послуги беруть дешево, а потім людина отримує сюрприз підняття митної вартості у два рази.
Знаєш, от інколи думаєш, ну хто ж може так хитро з клієнтами працювати?
А я чув таке, що є такий митний брокер, який каже, що його послуги коштують сто доларів, але по факту потім так навішує лапші, що люди зверху платять ще п'ятсот. <laughs> Серйозно?
Але все-таки кажуть, є нормальний брокер, і послуги ніби недорого, і рахує платежі чесно.
Його, здається, Анатолій звати. Так точно, Autobroker Anatoliy.